третє квітня для родин загиблих героїв Кам'янського в центрі міста облаштували хаб, де можна зустрітися, підтримати один одного чи провести просвітницький захід. Ліків вистачить на всіх. В обласній військовій адміністрації роз'яснювали особливості нововведень. Вихідними у парках Кам'янського пройшло святкове відкриття до початку нового сезону. Що було, покажемо у репортажі. А у п'ятнадцятому ліцеї річницю навчального закладу відзначили висадкою горобиної алеї. Про це та інше дізнайтеся більше із сюжетів журналістів міської інформаційної служби у випуску новин. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до подій. Зможуть зустрічатися, підтримувати один одного та проводити важливі заходи. Для родин загиблих героїв Кам'янського облаштували хаб у центрі міста. На відкриття завітали очільник, представники громадської організації «Бджола» та молодь міста.
Хаб для родин героїв складається із двох аудиторій – кімнати для проведення зустрічей та зала пам'яті наших полеглих кам'янчан. На стінах світлини героїв, які віддали життя, боронячи Україну. Серед них і єдиний син Ольги Кирилюк. Хлопець загинув у дві тисячі чотирнадцятому, але і через дев'ять років болить так само.
В душі був патріот, мама, хто як не я. Я говорю, ну я в тебе одна мама. Я говорю, у нас тато помер, все, і на кого ж ти мене оставиш? Мама, а якщо не я, то хто? Я буду тебе захищати, тебе і всіх таких мам.
Наразі у Кам'янському близько двохсот родин, які через російську агресію втратили найцінніше. Тут у хабі вони зможуть проводити колективні зібрання, тренінги, семінари з психологічної підтримки. Головне ж – підтримувати один одного у страшній біді. Приміщення надала міська влада. ГО «Бджола» виконала необхідні ремонтні роботи, придбала меблі та інше оснащення.
Це така дуже важлива подія в нашому місті. Ми дуже вдячні місцевому голові, який підтримав прохання, щоб тут, в цьому приміщенні, проходили наші зустрічі, проходили наші тренінги психологічні, духовні.
Нам якось разом легше, у нас одні думки, у нас одні помисли, як то кажуть. От. Збираємося тут дякувати нашому меру Андрію Леонідовичу, що він нас підтримує, дякувати нашому голові Самойловичу, він нас збирає.
У ГО родини загиблих героїв наразі чимало планів по організації майбутніх заходів та проєктів. Кажуть, на свої ініціативи та прохання завжди отримують розуміння та підтримку керівництва Кам'янського.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих героїв, які віддали життя за нас з вами, за наше місто, за нашу країну. Наш обов'язок створювати всі необхідні умови для родин загиблих захисників, які втратили найцінніше.
Відкрили залу пам'яті символічним дзвоном за кожним полеглим кам'янчанином. Рана, яка ніколи не загоїться, а пам'ять про наших героїв буде жити у віках.
Набір добровольців до гвардії наступу в М В С України вирішили продовжити. Про це тридцять першого березня заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в ефірі телемарафону «Єдині новини». Нагадаємо, що рекрутингова кампанія до штурмових бригад мала завершитися першого квітня. Проте набір триватиме й надалі, щоб сформувати також резервні підрозділи. Наразі для вступу до гвардії наступу було подано кілька десятків тисяч заявок, відзначив міністр. На сьогодні сформовано вісім бригад для активних наступальних заходів на території держави. У Кам'янському записатися до гвардії наступу можна в ЦНАПі за адресою Василя Стуса десять дроб дванадцять. Звикати до цифрових сервісів, які спрощують життя громадян, показують прогресивність та прозорість електронних сервісів, саме є таким головне завдання електронного рецепту, впровадженого першого квітня. Але чи виправданий той ажіотаж за ліками, який викликали в останні дні березня мешканців багатьох українських міст, зокрема і Кам'янського? Відповідь почуємо у брифінгу, який сьогодні відбувся в обласній військовій адміністрації.
Так, рецептурними є близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні лікарських засобів. До переліку увійшли антибіотики, наркотичні засоби, а ще психотропні, гормональні, серцево-судинні та деякі знеболювальні. При цьому МОЗ не розширювало перелік і не змінювало його протягом останнього часу.
Якщо є сумніви щодо відпуску чи за рецептом, чи без рецепту, можна подивитися в інструкцію до застосування цього препарату і завчасно звернутися до лікаря, або подивитися на державному реєстрі лікарських засобів в інтернеті.
Під час брифінгу наголосили, що електронний рецепт впроваджувався етапами, та інформаційна кампанія активно проводилася із березня цього року. На підтвердження цього Роман Стороженко зазначив, що це вже третій етап впровадження рецепту на електронні лікарські засоби. Попередньо, з першого квітня минулого року, планувалося впровадження електронного рецепту на антибіотики, проте у зв'язку з повномасштабним вторгненням відтермінувалося.
Фактично, електронний рецепт на антибіотики було введено з серпня минулого року, а вже з листопада минулого року впроваджено електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби. Це долучення до України до світових стандартів охорони здоров'я. Весь цей час готувалася електронна база щодо внесення всіх рецептурних лікарських засобів у цифровий формат. Це дозволило вже з першого квітня цього року запустити електронний рецепт на всю рецептурну групу лікарських засобів. При цьому електронний рецепт на лікарські засоби, які відпускалися за програмою «Доступні ліки», вже працює понад три роки.
За словами Романа Стороженка, електронний рецепт поширюється на всі лікарські засоби, які повинні відпускатися за рецептом лікаря. Відпуск цих лікарських засобів і раніше відбувався за рецептом, а тепер вводиться додатковий електронний інструмент.
На період воєнного стану діє паралельно з електронним рецептом і паперовий рецепт на лікарські засоби рецептурні, тому щонайменше до завершення воєнного стану буде здійснюватися перехідний період.
В подальшому буде лише електронний рецепт.
Щоб виписати електронний рецепт, потрібно звернутися безпосередньо до лікаря. Це може бути лікар будь-якої державної чи приватної клініки або лікар фізична особа-підприємець. Торкнулися зміни й аптек.
Вступили в дію зміни до ліцензійних умов, згідно з якими до тридцять першого березня цього року всі е, аптечні заклади, е, які здійснюють роботу з лікарськими засобами, повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Враховуючи режим воєнного стану, згідно з постановою Кабінету міністрів України, на територіях, де ведуться бойові дії або які знаходяться в окупації, відпуск рецептурних лікарських засобів може здійснюватися без рецепту лікаря. Проте фармацевт повинен проконсультувати особу щодо прийому цього лікарського засобу. Відповідним наказом Міністерства реінтеграції України опублікований чіткий перелік територіальних громад, де ведуться бойові дії, які є тимчасово окупованими. Кам'янське до цього переліку не входить.
Волонтери, благодійники, військові адміністрації, збройні сили можуть безпосередньо, без рецепта лікаря, оптово закупати лік-, рецептурні лікарські засоби на період військового стану у дист-, безпосередньо у дистриб'юторів.
Як заявили представники Міністерства охорони здоров'я України, відбувалася тривала підготовка до впровадження електронного рецепту, тому дефіциту лікарських засобів не повинно бути. Тож штурмувати аптеки точно не варто, бо не такий насправді страшний вовк, як його малюють.
У мистецькій школі номер два другого квітня вже втретє пройшов творчий захід «Світ один для всіх» з нагоди Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Його мета – підтримати людей дощу, навчити інших правильно комунікувати з ними. Адже в школі разом з іншою малечою навчаються і особливі діти з аутизмом. Перше, що зустрічає гостей, це галерея робіт двадцятитрьохрічного Альберта. Чоловік має аутизм. У своїх неймовірних картинах він показує власне бачення світу. У його роботах можна побачити відомих артистів, образи людей, тварин та квіти.
Картины, так как сказать, часть моей жизни, мне это нравится, мне приятно. Был пом- я был помладше, да, рисовал хорошо красками, потому что, ну, ну, любил, наверное. А карандашом просто у меня получается тоже, видите, неплохо я по орнаментам, я понял. Я и рисую, и срисовываю. У меня разная стилистика картин.
А в актовій залі проходив концерт вихованців мистецької школи. Унікальність полягала в тому, що разом з усіма виконували композиції і особливі діти.
Гостями концерту були активісти громадської організації «Бджола», депутати міської та районної ради. Для вихованців закладу вони підготували подарункові сертифікати.
Міський голова Андрій Леонідович Білоусов і громадська організація «Бджола» завжди підтримувала та будуть підтримувати і заклад, і діточок в усьому, що потрібно. Це акція, яка спрямована на те, щоб показати, що ми об'єднані з діточками, з тими, хто тут навчається.
Дякуємо міській владі, завжди нас підтримують і матеріально-технічну базу закладу, і викладачі отримали доплату за роботу з такими дітьми. Це дуже-дуже для нас важливо.
Головна проблема сучасного суспільства в тому, що батьки не розповідають своїм дітям стосовно спілкування з дітьми дощу. Не розповідають, що їх не можна кривдити чи бити. Вони взагалі діти, але бачать світ по-своєму. Стурбована Ольга Майорова, голова громадської організації батьків дітей з інвалідністю та мати дитини з аутизмом.
Це на, на світ трошки іначе, ніж ми. Тобто, ну, усе должно бути так, як вони вважають за потрібне.
Люди з аутизмом, вони ж такі самі, як і ми, але відрізняє їх стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку і характеризується вродженим та всебічним дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Його неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя. Звісно, якщо і соціум відповідальніше становитиметься до особливих людей та з розумінням прийме їх. Наприкінці березня рятувальниками Кам'янського був проведений конкурс відеоробіт, в яких школярі показували свою діяльність у навчальних закладах з важливих правил безпеки. Рятувальники відвідали переможців, аби привітати, вручити подарунки на згадку та налагодити тісну співпрацю зі школярями.
Дружини юних пожежників об'єднують учнівську молодь, яка готова популяризувати цей рух серед інших, щоб виховати у молоді свідоме ставлення до безпеки. Команди району проявили себе неабияк креативно та творчо у своїх відеовізитівках. За рішенням конкурсного журі, одна з команд нашого міста здобула перемогу. Аби привітати молодь, вручити їм подарунки та поспілкуватись про подальші плани, рятувальники завітали до школи.
Ми нагородили одну із команд нашого міста. Поговорили про основні теми, які ми будемо обговорювати безпосередньо при наших зустрічах, при екскурсіях, при відпрацюваннях практичних, лекційних. Також поспілкувалися з дітьми безпосередньо про те, чи взагалі їм це цікаво, як вони, можливо, бачать в майбутньому цю специфіку. Також виділили окремо юну учасницю ДЮРП. В цілому надалі плануємо дуже багато заходів, це і тижні цивільного захисту, і дні безпеки, і проведення екскурсій для ДЮРП.
Сучасний підхід, який використовують команди, дає змогу легко донести інформацію до підлітків. Молодь розповідає, що рух юних пожежних рятувальників – це не просто команда за інтересами, а саме та діяльність, з якою вони, ймовірно, планують пов'язати своє життя аби врятувати інших. Тож майбутнє Кам'янського у надійних руках.
Я щось так подумав, що це може стати в нагоді мені в майбутньому житті, і взагалі це досить добре знати правила першої медичної допомоги або як врятувати людей, бо багато дорослих можуть навіть не знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Я ще не визначився зі своєю майбутньою професією, і, можливо, вона може бути пов'язана з Д С Н С. Звісно, зраділи, коли зайняли перше місце. Це досить непоганий результат.
Не відстають від хлопців і дівчата, які також цікавляться цією темою та навчають інших актуальним нині правилам безпеки.
Я полюбляю допомагати людям, і взагалі я вважаю професію рятувальника дуже, ну, доречну в наш час. Я б хотіла, напевно, працювати за цим напрямком. Для себе я очікую, ну, результат цієї роботи, напевно, нові якісь знання, тому що коли я відпочивала у дві тисячі чотирнадцятому році у Автономній Республіці Крим, я була у пожежній станції, ось, і там ми теж проходили інструктажі, були на пожежних частинах, і мені це дуже сподобалося, і от сьогодні я вирішила, вирішила прийняти участь в цьому.
Анастасія – найменша учасниця команди, їй усього сім років. Вона вже встигла підкорити серця не лише членів журі, а й усього району. Дівчинка добре знає правила поводження з вибухонебезпечними предметами та навіть навчила знімальну групу міської інформаційної служби.
Вмикати печку без дорослих дуже небезпечно. Не можна підходити до мін, тому що це дуже небезпечно. І навіть в руки брати не можна. Мені подобається бути юною пожежницею і брати в неї участь. Далі буду навчатися цією справою.
Бережіть себе та своїх рідних, приєднуйтесь до руху юних пожежних рятувальників.
Днями в академічному ліцеї номер п'ятнадцять, що на лівобережжі міста, розпочалися святкові заходи з нагоди тридцятип'ятиріччя закладу. Символічно стартували з екологічної акції – висадки Горобиної алеї разом з учнями, викладачами, батьками, ветеранами праці та мешканцями одинадцятого мікрорайону. До висадки дерев доєдналася і знімальна група міської інформаційної служби.
Ось така чудова горобинова алея виникла на території ліцею номер п'ятнадцять. Учні, батьки, викладачі та ветерани праці висадили чудові деревця до дня народження закладу. Недаремно горобину називають символом України. З часів сивої давнини горобина користується любов'ю і повагою. Люди щиро вірили, що вона приносить щастя та захищає від злих духів. Саме з такими думками колектив ліцею висаджував чудову алею, яка налічує тридцять п'ять дерев горобини, символічна цифра до дня народження закладу.
Сьогодні ми розпочали святкування тридцятип'ятиріччя нашого закладу освіти. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році академічний ліцей номер п'ятнадцять відкрився на одинадцятому мікрорайоні. Сьогоднішній захід ми висаджуємо горобинову алею. Ця алея об'єднає і випускників школ, і ветерани праці, і педагогічний колектив, і учнів.
Неможливо перемогти народ, який зберігає єдність. Ці слова належать президенту України Володимиру Зеленському та мають глибокий сенс для кожного українця. Горобинова алея зібрала велику родину ліцею, адже кожен, хто долучився до висадження дерев, об'єднаний спільною думкою про рідний заклад, теплими згадками про часи навчання.
Взагалі дуже приємно, коли пам'ятають своїх випускників і запрошують на такі заходи. Чудова ініціатива стосовно висадки дерев, тому що це екологія, майбутнє. І дуже приємно буде подивитися через років п'ять прийти. І я хочу побажати талановитих і вдячних учнів, тому що це, напевно, заради чого працюють тут викладачі, всі співробітники. І бажаю виховувати достойне та найкраще молоде покоління.
До висадження долучились як найменші представники ліцею, так і дорослі, які з нетерпінням чекають, коли алея заквітне та тішитиме своєю красою не лише учнів та викладачів, а й жителів усього мікрорайону. Своїми емоціями з нами поділились учениця ліцею.
Ось таку горобинову алею, якщо так можна сказати. Ми допомагали нашим хлопцям її саджати.
Ми е, хочемо, щоб це дерево виросло дуже великим і воно було гарним.
Дуже класно, мені подобається. Хоча в нас і воєнний час, але зараз дуже класно. Це не те, що сидіти на дистанційному навчанні. Це намного краще, мені здається.
Мені дуже подобається проводити час в школі, бо тут весело, е, чомусь новому навчають.
Подібні заходи та толоки – гарний привід зустрітись для ветеранів праці, які усе своє життя присвятили рідному ліцею номер п'ятнадцять. Вони більш за всіх раділи початку святкування дня народження, адже це чудовий привід, щоб зібратись разом, поділитись останніми новинами, згадати минуле та зазирнути до рідних стін ліцею.
Школа змінилася на, на краще, вона стала якась яскравіша, яскра... приємніша. Ну, скажімо так, ну, сучасність є сучасність. Радий за те, що от, незважаючи на всі ці події, на такі важкі часи, все-таки побачив багатьох своїх колег, з якими працювали, постояли, позгадували, які були часи. Дякую там адміністрації, директору і всім, хто це все дійство організував.
Команда міської інформаційної служби приєднується до привітань. Школа – це пам'ять на все життя, благоденства і процвітання, вдячних учнів і заслужених вчителів.
З настанням весни та перших теплих днів більшість кам'янчан та гостей міста залюбки відвідують парки Кам'янського, які, починаючи з першого квітня, гостинно відкрили новий сезон. У цей день для відвідувачів приготували багато цікавого, майстер-класи, зустріч з улюбленими казковими героями та святкові концерти за участю зірок української естради. На відкритті побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Підготовка до відкриття тривала активно та плідно. Заплановані завдання зі створення комфортних умов відпочинку ми втілили, розповідає директор парку Денис Теліпко.
Сезон дві тисячі двадцять третього року. Відкриваємо це для нашої майбутньої перемоги, для наших діточок, для їх яскравих посмішок. Ми повністю запустили всі атракціони, провели їх технічний огляд, ремонт.
Е, Запрошуємо усіх гостей міста і мешканців е, до нашого парку. Е, Також хочу додати, що цей сезон був відкритий завдяки керівництву міста, політичної партії «Бджола» і адміністрації парків Кам'янського.
Під час відкриття на кам'янчан та гостей міста чекали майстер-класи для дітей та дорослих у творчому містечку, веселі старти, ігри, зустріч з казковими персонажами, безпрограшна лотерея від фонду розвитку Кам'янського, ярмарка від майстринь міста, а відділ культури департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради провів чудовий майстер-клас з малюнків на асфальті. Ну і звісно, родзинка заходу – святковий концерт за участю зірок української естради, фіналіста шоу «Україна має талант», співака, заслуженого артиста України та народного улюбленця Олександра Кварти, українського гурту «Наяву», заслужених артистів України Яна Костирка та Наталії Шкурко. Також відбувся майстер-клас із танців від фіналіста «Танці з зірками» Юрія Мішкова.
Сьогодні у нас багато дітей, військових, дорослих. Ми дякуємо нашим захисникам, бо саме завдяки їм ми можемо знаходитися саме тут. А ще а, хочеться сказати, що тепер парки Кам'янського будуть проводити постійно заходи на вихідних для дітей, для дорослих, для того, щоб підняти їх бойовий дух, настрій. То, як не ми, дорослі, повинні робити все задля перемоги, заради майбутнього наших дітей. Бо всі дітлахи емоційно пострадалі, їм потрібен заряд позитиву. І через творчість потрібна їм реабілітація.
Справжнім подарунком для усіх був виступ артистів української естради. Відкривав концерт неперевершений, завжди усміхнений та яскравий Олександр Кварта. Артист, починаючи з чотирнадцятого року, допомагає українцям та військовим. А після повномасштабного вторгнення ще більше займається волонтерською діяльністю. Наразі він не тільки підіймає настрій українцям на своїх концертах, а й купляє необхідну техніку для військових та доставляє гуманітарну допомогу цивільним.
У всіх зараз дуже все помінялося. Так само, як і у мене, то, що я вивіз сім'ю із Харкова у Франківськ, де вони зараз чекають. Основна моя задача, ну, в силу свого характеру, визвати посмішку. І я думаю, що я справляюся. То що сьогодні я бачив багато посмішок, багато усміхнених людей тут. Дякую тим, хто прийшов сьогодні, долучився до цього заходу. Я вже знав, що я не просто так приїхав, що якусь добру справу зробив. А от. І дякую кожному, хто підтримує хлопців зе ес у, хто підтримує Україну, український дух і українську пісню.
Талановитий дует Яна та Наталії продовжував концертну програму. Серед пісень гурту «Наяву» авторські і усім знайомі українські хіти. Артисти також багато займаються волонтерською діяльністю, підіймають бойовий дух військовим своїми виступами та співають вже на деокупованих територіях.
Ми пишаємося тим, що ми можемо якраз допомагати тим, чим ми вміємо, що добре в нас виходить
І зарядити своєю творчістю.
своєю творчістю разом з іншими артистами.
Да. Разом, да, да.
Сьогодні щасливі приїхати у ваше славне містечко, відкривати парки, тому що такі заходи вони мають бути в Україні. Діти мають Мати дитинство справжнє, класне, кольорове, веселе, таке, як воно має бути. І,
А ми будемо все робити для того, щоб було дуже сьогодні весело і гарно.
ну, і, і дитинство було.
І дитинство було взагалі.
Своє задоволення від дійства не приховував ніхто від малечі до людей поважного віку. Усі дозволили собі трохи розслабитись та насолодитись атмосферою.
Дуже-дуже сподобався. Просто таке время, як війна, для нас такий подарок. Просто от, всі, от всього серця і від всіх присутствуючих на той площадці я кажу велике-велике дякую.
Парки Кам'янського чекають на вас як на правому, так і на лівому березі. Відпочивайте з комфортом, приходьте насолодитись чудовою атмосферою.
А тепер послухаємо, що прогнозують синоптики. Температура повітря в ніч на вівторок становитиме плюс п'ять градусів. Вдень чекайте до плюс чотирнадцяти. Вітер західний до двох метрів на секунду. Опадів не передають. А отже, в середу, ймовірно, дощитиме. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. Більше про життя міста читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. З вами був Володимир Кравченко. Переживаємо останні весняні холоди, мріємо про тепло і перемогу. Все буде добре, адже в українців інакше бути не може.